Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу нагадати, хто має право скористатися пільгами з оплати житлово-комунальних послуг в цьому і в наступних роках. Взагалі, згідно чинного законодавства України, громадяни можуть нашої держави отримати пільги з оплати наступних послуг. Це управління багатоквартирним будинком, комунальних послуг, сюди входить централізоване постачання холодної води, гарячої води, водовідведення, тепло- та електропостачання, природний газ, централізоване опалення, вивезення побутових відходів, користування безпосередньо житлом, квартирна плата, плата за послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій та користування твердим побутовим паливом, скрапленим газом. Також право на пільгу згідно чинного законодавства станом на сьогоднішній день мають люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це дружини та опікуни дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, родини, які мають дитину з інвалідністю, інвалідність, яка пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, та діти, потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Наступна категорія громадян, яка може скористатися пільгами на сплату житлово-комунальних послуг, це учасники війни, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вдови, вдівці та батьки померлих людей, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Надалі це багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу, прийомні родини, в яких не менше в року проживає троє або більше діток, сім'ї, в яких не менше року проживають троє і більше діток, враховуючи тих, над якими встановлено опіку чи піклування. Нагадую, що на таку пільгу мають право ще пенсіонери, які раніше працювали педагогічними, медичними, фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та в селищах міського типу і надалі проживають в них, та пенсіонери, які раніше працювали в державних та комунальних закладах культури, закладах освіти сфери культури у сільській місцевості і селищах міського типу і проживають надалі в них, та батьки та члени родин осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків, особи, звільнені зі служби цивільного захисту за віком, через хворобу або за вислугою років, та які стали людьми з інвалідністю під час виконання своїх службових обов'язків.
Хочу нагадати, що до членів родини пільговика під час надання пільг належать люди, на яких поширюються такі пільги. Це дружина або чоловік, їх неповнолітні діти до 18 років, неодружені повнолітні діти, які мають інвалідність дитинства першої та другої групи, або люди з інвалідністю першої групи, непрацездатні батьки, людина, яка перебуває під опікою або піклуванням пільговика та разом з ним проживає. Також нагадую, що житлові пільги надаються з урахуванням ваших доходів і призначаються на 12 місяців від місяця, коли таке право виникає. Після цього періоду уповноважений орган визначає право пільговика на отримання пільг на наступний період. Пільговик, тобто ви, маєте право на отримання пільг протягом 12 місяців із місяця визначення відповідного права, але не більше, ніж до останнього дня календарного року визначення такого права. Отже, дані категорії громадян, які я тільки що назвала, мають пільги з оплати житлово-комунальних послуг. Наприклад, я говорила про пенсіонерів, вони мають право на 100% знижку на сплату комунальних послуг, які це стосується тих пенсіонерів, які раніше працювали педагогічними, медичними, фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості, селищах міського типу, проживають в них, та пенсіонери, які раніше працювали в державних та комунальних закладах культури, закладах освіти сфери культури в сільській місцевості і селищах міського типу і проживають в них. Якщо в даних категоріях ви себе знайшли, пам'ятайте, що ви маєте право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг. Обов'язково звертайтеся в органи пенсійного фонду для того, щоб ці пільги ви могли отримати.